Зібрались.
Не будеш тут те слово казати?
Та буду, блядь, буду. Як без вступного слова. Люди скучають за нашими вступними словами. Примітивними, одними тими самими.
Ні, ну мають бути якісь цей.
Так, декілька днів до Нового року ми ще встигаємо записати для вас новий випуск. Підготували цікаві тейки, цікаві люди в студії. Надіюсь, у вас там також чайок підготовлений. Поїхали без розкачки, без нічого. Одразу до суті. Хлопець пише: сайти знайомств взагалі треба заборонити, бо дівчата отримують сотні лайків в день і піднімають собі самооцінку до небес. Хоча з тої сотні хіба двоє або п'ятеро адекватних будуть. Знаємо ми, що деякі автоклікером всіх лайкають. Це створює умови конкуренції для чоловіків, яких потрібно прям боротися за те, щоб просто спілкуватися з дівчиною. Вийди на вулицю, спитай дівчину вживу привіт, як справи, і ніяких проблем не буде. Прям багато є за що зачепитися. Перший тейк: сайти знайомств взагалі треба заборонити. Так, ні, бліц.
Для дівчат?
Взагалі. Ну, якщо дівчат не буде, що ми будемо з хлопцями знайомитися?
Ну, я взагалі.
<laughs>
Ні, ну я думав, що. Коротше, я би не забороняв, хай інструмент буде такий, але, як на мене, він, ну, він багато має.
Так. Так, а що робити?
А ти ніяк цю проблему не вирішиш.
Ніяк.
По-любому хлопці вживу знайомиться 1-2%. Максимум. Максимум 1-2%. І що ти зробиш? Тобто вони всі очкошники, переважно хлопці, переважна більшість очкошників, вони не будуть.
Та не, дивись, людина, яка монтує відео, вона мені сказала, що ми по факту ображаємо 90% людей, які дивляться.
Так.
<laughs> Тобто ми і дівчат, типу, і хлопців, і всіх.
Так, по факту.
Ну це трошки давай побільше позитиву, ми з тобою двоє позитивних людей. Ну то, що <laughs>
Так ти кажеш правду казати, я правду кажу. Ну, по факту, вони очкошники чи не очкошники?
хлопці бояться знайомитись на вулиці, це так. Но давай ми ж це знаємо, чому так.
Так, що, яке но?
Ти подивись, які реакції. Да, ти там свій досвід, там мій досвід, досвід інших хлопців. Ну, деколи такі реакції, що <laughs>
Походу, це теж не запише.
та ні, це записуємо. Тобто такі реакції, що, ну, а що робити?
Да.
Як ти можеш хотіти знайомитись? Тобто ти підходиш до дами, яка об'єктивно гірша по всіх параметрах, ніж ти. Ти бачиш, як вона вдягнута, як вона виглядає. Та? Ти підходиш до неї як король, розумієш, ти по факту ти даєш їй можливість виграти в лотерею, ти їй протягуєш чек. Твій підхід, твоє знайомство – це чек на $1 мільйон. А дама, вона дивиться на цей чек і каже: та ні, чувак, потеряйся. Розумієш?
Ну не всі, та ти узагальнюєш.
Це оце. Ні, ну не всі, ну такі кейси є. І я це говорю про те, що чому хлопці не знайомляться, бо таких кейсів, ну, немало.
Є. Так само можна говорити, от я прийшов в спортзал грати в теніс, почав подачу робити, погано її подав, вона взагалі вилетіла зі стола, і я не буду грати в теніс.
То не то, то не то.
Багато від гравця теж залежить, розумієш?
То не то. Но все рівно, ти можеш бути. Ми знаємо і багато ахуєнних типів. І, типу, давай так, залежить від дуже багатьох параметрів, де знайомишся, та, коли знайомишся і так далі.
Так.
Но якщо ми візьмемо самого звичайного типа, ну, але чекай, дивись, з іншого боку, я от брав свого ученика, ми з ним ходили по центру. Людина та настільки хвилювалася, що заїкалася, і він там набрав, скільки там, 7-8 контактів.
<laughs> Ну.
Тобто такі кейси теж є. Тут як повезе. Наприклад, якщо людина зробить тільки один підхід, отримає там потеряйся.
Я не рахую, от знаєш, коли ти кажеш повезе, це вже елемент дилетантства. Не можна це переводити, що везіння. Є параметри, які впливають на вірогідність позитивного результату.
Так.
Просто, можливо, він взяв своєю якоюсь щирістю, бо люди, які багато на цьому поприщі, да, і вони знайомляться, вони втрачають оцю якусь природність, да, вони стають більш такі пластмасові.
Я не казав, що йому повезло.
Ні, ну ти перед тим сказав, тейк повезло.
Йому?
Ну, кажеш, ну, перед тим, да.
Я здивувався.
Ну, ти сказав, що повезло. Типу, повезло, що це. Не знаю, можеш там перемотати.
Я не пам'ятаю.
Ну, якщо...
<laughs> Зараз запис не будемо піднімати.
<laughs> Просто це нема. Так. Я рахую, що професійний підхід – це розбирати на молекули, розуміти, що впливає на ймовірність.
Добре. От знову ж таки, оця ситуація, коли ти простягуєш дівчині свій виграшний білет на $1 000 000, де головний приз ти.
Так. Так.
Розумієш? І це дама, яка, ну, як би сказати, знову ж таки, по всіх параметрах об'єктивно гірша, ніж ти.
Так.
Розумієш? І вона, по-перше, ти тішиш її ЧСВ, ти тішиш її ЧСВ своїм підходом.
Так.
Коли ти робиш підхід, по факту, вся влада в той момент, вона переходить в руки цієї дівчини. Тобто вона стає якби, вона вирішує, чи буде в тебе зараз хороший настрій, чи ні.
Оце проблема. Чому вона вирішує твій внутрішній стан?
Ну, якщо тобі хтось на ногу стане.
От є от книга Марка Франкла, коли він був в концлагері, і він якраз це описує момент, коли зовнішній світ, він, ну, просто перше на думку прийшло стосовно твоєї думки, що не все те, що з нами зовні відбувається, да, воно впливає на наш внутрішній стан, але базово це в твоє внутрішнє самосприйняття, оце база, а не як дівчина відреагує.
Так.
Тобто, як дівчина відреагує, ти не маєш бути до цього прив'язаний. Ти, як ти кажеш, пропонуєш $1 000 000.
Так.
Вона не бере, хто дурень? Ти запропонував, вона дурень, вона не захотіла, це її право, все, чому ти маєш розстроюватись? В тебе мільйон лишився, знайдеться інша дівчина, яка це оцінить.
Звісно, дивись, тут не в тому, що особисто я розстроююсь. Я просто знаю, що такі кейси є, вони неприємні, і вони особливо неприємні для тих людей, в яких мало досвіду. Мені похер, да? Тобто я абсолютно став нечутливий до думки соціума, до думки людей, до думки дівчат, до думки якоїсь одної прохожої. Ну, мені по барабану. Я таке наговорив, я таке наробив, що якби...
Та ні, просто ти маєш на увазі, ці хлопці, вони не такі толерантні до відмов. А ти толерантний, бо ти маєш досвід. Ну, хай напрацьовує досвід, іде, спілкується, знайомиться. Ну, хай напрацьовує досвід. А як він може на рівному місці бути досвідченим?
Але,
Ну, це є процес, розвиток.
ну, добре, давай ми трошки скіпнемо цю тему. Тут багато є тейків. Дівчата отримують сотні лайків в день і піднімають собі самооцінку до небес. Я не погоджуюсь з тим, що вони піднімають собі самооцінку, вони піднімають собі ЧСВ. Це різні речі. Розумієш, це різні речі. І, звісно,
Чим ЧСВ від самооцінки
самооцінки, бо це
відрізняється?
самооцінка – це те, як людина себе сприймає.
Так.
Та? І це суто без зовнішніх якихось факторів. А то, що її роздувають ЧСВ,
Ну, зовнішні впливають же ж на внутрішнє. І внутрішнє самосприйняття так само, вона, отримуючи певний результат, формує свою внутрішню самооцінку.
от
Так само воно підсвідомо працює так. І чим більше би хлопців до неї підходили, так, накидували цінності, тим в неї корона росте.
дивись, тут, дивись, от мене просто, наприклад, теж, в мене може бути там 100 відмов, давай візьмемо чисто теоретичну ситуацію, у мене там 100 відмов від дівчат, чи буде в мене гірша самооцінка?
Угу.
Ні. Чи буде в мене краща самооцінка? Ні, така сама. А от ЧСВ це інакше. Почуття важливості. Тобто в мене буде просто відчуття, що я важливий. І так само їм роздувають відчуття, що вони важливі, що вони потрібні. Хоча, як пишуть тут, що багато хлопців користуються автоклікерами. Їм похер кому припісюнити.
Так.
Там Наталі, Олі.
Ну, не всі. <laughs>
Но не всім. Так, ми з тобою...
Ну, це такі дотичні поняття, вони дуже схожі, і вони так само десь косвенно впливають на самооцінку. Добре, давай, щоб ми саму ідею розкрили, саму суть ідеї.
Давай, да, давай.
Що,
Це створює умови конкуренції для чоловіків, яких потрібно прям боротися за те, щоб спілкуватися з дівчиною. Це так?
Конкуренцію це на сайті знайомств? Ну, звісно, там конкуренція шалена. Ми ж створювали анкету жіночу, ми побачили,
Тебе бомбардірують.
що там за півгодини там 200 чи 300 лайків було.
Та ні, там вже не 200 чи 300.
Ну, та я не знаю, до години часу там просто я свайпав, і там було дуже багато. Тобто і там є ще платні повідомлення, там десь 15-20 хлопців платили гроші, щоб просто поспілкуватися.
Да. Супер лайки там якісь.
Та супер лайки, такі платні просування. Для чого ти це робиш? І, ну, я думаю, що на ділі воно нічого не дає. Там були взагалі, коли хлопці там принижуються, дуже вже готовий на все.
Ну, то хто не бачив, є випуск на каналі.
Попередній випуск, так.
Не попередній.
Ну, якийсь з останніх випусків.
Випуск там, да, Баду експеримент, можете глянути. Вийди на вулицю, спитай дівчину вживу привіт, як справи, і ніяких проблем не буде. Будуть проблеми, буде багато. Це теж міф, що почни знайомитись на вулиці, і там нема такої конкуренції. По-перше, багато дівчат, які ходять по вулиці, відкрию вам таємницю, вони сидять в додатках для знайомств.
Так само, та, так само.
Вже не раз були ситуації, знайомишся з дівчиною, <laughs> на другий день бачиш її в Тіндері. Це якби, ну, класична ситуація. Но давайте прикинемо ситуацію. Дівчата, які не сидять в додатках для знайомств, при цьому вони не мають стосунків. Наскільки це рідкісне явище?
Це рідкісне, але можеш знайти.
Рідкісне. Рідкісне.
І буває, дівчиною можеш познайомитися, вона рефлекторно скаже, не знайомлюсь, просто їй неловко в даний момент. І вона таким чином хоче себе якби з тої неловкості звільнити. Вона каже, я не знайомлюсь. Хоча були такі випадки, коли ти далі щось говориш, да, там я не знайомлюсь, і щось таке якесь продовження відбувається, і вона каже, та я просто так сказала, там, і там називає свою причину, хоча вона ні хлопця нема, там то нема, просто не мала настрій, а потім з тобою поговорила, побачила, що ти хороший хлопець, достойний.
Хороший, вихований.
Ну, хороший, в нас різне розуміння цього слова хороший. І вона побачила в тобі цінність і зацікавилася. І потім вже каже, що вона, в принципі, готова до знайомства. Тому ще це такий первинний фільтр. Тут теж треба рідкість, так.
Но це рідкість. Дивіться, якщо ви хочете знайомитись на вулиці, готуйте свою жопу.
<laughs>
Ні, вона буде неймовірно палати, вона неймовірно буде горіти на початках, бо багато буде неадеквату. Багато.
Та в них не буде горіти, вони перестрашені. От візьми хлопця, який не має досвіду знайомства, він сам буде боятися більше, ніж дівчина. Дівчина менше боїться, ніж хлопець. Як таке може бути? Іде комунікація, дівчина більш впевненіше почувається, ніж хлопець. Як таке може бути?
Я призабув, як це.
А потім ми думаємо, а чого баланс, а чого нас не сприймають за, ну, не мене особисто, а там хлопці мене не сприймають, кажуть, от, лідерську позицію не можу зайняти. Та ти на початку таку заклав історію. Що ти хотів?
Ти мав от з першої секунди, тебе вже дівчина ідентифікує і класифікує в своїй голові, як тебе ранг, який в тебе. Якщо ти мямля якийсь цей, і в тебе якось вдалося її вивести на побачення, і там в тебе розвинулась історія, вона все рівно буде комунікація відбуватися на її умовах.
То це вже ми знову від теми відклоняємось.
Так, але просто я зразу кажу, до чого це призведе.
Хлопець пише: погоджуюсь, частково. В житті дівчата дійсно куди більш лякливі стісняшки, невже, ніж в своїх масках в додатках для знайомств. Познайомитися з дуже красивою дівчиною в додатках для знайомств можна лише в тому випадку, якщо вона там сидить не більше тижня. Оце важливий нюанс. Чи є хороші дівчата в додатках для знайомств? Є. Чи затримуються хороші дівчата в додатках для знайомств? Ні. Якщо дівчина сидить там кілька місяців чи рік, два, ну там вже все зрозуміло. Якщо вона зайшла зальотна дівчина, там хоп, з кимось познайомилась, пішла на побачення, видалила анкету, питань немає. Таке може бути, такі кейси бувають.
Я, якщо от я відчув би, був би я на місці дівчини, да, оця анкета була, там мені би тошно би стало, я би не зміг там знаходитися.
Я не уявляю, як там можна сидіти місяцями.
Та це взагалі там тебе психіка може поїхати. Там стільки в тебе, стільки повідомлень, стільки всього, ти просто закидують тебе, ти не встигаєш, бомбардірують, ти просто в якомусь шоці.
<laughs> Бомбардірують.
Я думаю, що психіка перевантажується, і дівчина звідти нормально видаляється.
Ну так.
Тому що
Вицепляє когось нормального, да? Одного-два хлопця. І все. Переходить в Телеграм, видаляється і все. Ну просто дивись, ми оце тестили в Баду. Я впевнений, в Тіндері ситуація трішки інакша, бо в Баду немає верифікації, там купа шобла-йобла.
Це приблизно то саме робить.
Ну, приблизно <laughs> те саме. Так.
Тобто ідея в чому? Що завалюється, дівчина завалюється повідомленнями, мечами, тобто їй навалюється це лавина, розумієш?
Торпедується.
І психіка не витримує цю лавину.
А ти сидиш думаєш, блядь, а
А потім, а чого вона мені не відповідає?
чого вона мені перша не пише? Та там не встигаєш взагалі подивитися, з ким меч, то сьо.
Так.
Ну от Дайвінчик, я впевнений, така сама шляпа.
Тому...
Тобто там така сама ситуація, теж я десь про це говорив. Там анкета чорного квадрата Малевича набирає <laughs> 50 лайків за один день. І там ситуація така сама, як на Баду.
Та все то саме, просто площадки трошки відрізняються, може там якийсь інтерфейс, можливо, десь більше аудиторії, більш проспіарено. А так ідея все та сама.
Так, висновки які?
Знайомитись на вулиці треба бліц.
Так, 100%. І це завжди, це, як казав одна людина, мною поважна, він каже, що це мистецтво, воно вже уходяще, але це як класика, вона все рівно завжди буде актуальна.
Так, 100,
Вже менше людей стало знайомо. Колись, коли сайти знайомств не були такі популярні.
90, 2000.
Ні, а от навіть, я тобі скажу, з плином часу все-таки юзерів стає більше. Раніше було, наприклад, 5 років тому навіть менше людей сиділо.
Ну да.
Тому це є мистецтво, яке вже уходяще мистецтво. І я думаю, що цей навик вам допоможе не тільки в знайомствах з дівчиною, а в загальному комунікативність, вона вам буде бустером в соціальному житті, в самореалізації. Тому це по-любому ви виграші, якщо ви розвинете цей навик.
Продовжуємо бліц. Хороші дівчата в додатках для знайомств є?
Є, але це рідкість.
Не затримуються. Вони там не затримуються.
Так.
Оце ми пам'ятаємо. Якщо дівчина сидить там місяцями, то вже окрема історія.
Для чого вона там сидить теж?
Ні, ти просто прикинь, що маючи таку альтернативу, як в дівчат, і ти, будучи дівчиною, за кілька місяців не знайшла то, що тобі потрібно.
Так, ти можеш зробити в цілому за місяць часу можеш хоч 100 побачень зробити. Реально. <laughs> В день по 3.
Ні, ну, а так на що їй це?
І,
Ну, так
ну, типу, ну, якщо взяти, відібрав елемент відбору, що вона там, наприклад, не знайшла ще такого хлопця.
по переписці можна відбирати.
Та, багато фільтрів є. Тобто, реально, якщо в тебе ціль там знайти хлопця під стандартний формат, да, будемо казати, то це не є.
А для сексу, думаєш, важко?
Та взагалі там, я це навіть мови нема. В загальному навіть і достойний варіант, і хлопців багато насправді, які ми бачили анкети хлопців, багато нормальних, недооцінених хлопців. Я би...
Дивись, я тобі так скажу, що для дівчат, по факту, найважливіше, коли вона сидить в Тіндері, в Баду і в інших додатках для знайомств, це навичка фільтрації. А для хлопця це не більше навіть не фільтрація, а створення альтернативи, бо нема чого фільтрувати. В тебе має бути хоча б якась вибірка. Там є та вибірка, але там багато неадекватів, треба просіяти. В хлопців інша проблематика. І тому я дивуюсь, коли дівчата, не будучи в шкурі хлопця, дають якісь поради хлопцям. Там інші світи, інші світи.
Да, вони в амплуа хлопця не були і хочуть свої наративи жіночі до хлопців.
То, що їм підходить, да?
Вони просто елементарно первинний фільтр. Це скільки в тебе варіантів, хлопця там може бути, ну, буде там 20 лайків в нього там умовно, да, образ, чи там 50 максимум за місяць, і то там відсіюється, а до зустрічі, до побачення там дійде, може, пару, і то злиється перед зустріччю, <laughs> він розчарується.
І тому буде баланс промахувати. Буде її написувати. <laughs>
Так, добре, на цій позитивній ноті, якщо вам подобаються наші випуски, ставте лайк, пишіть якийсь коментар, ви вже прослухали ціле відео, у вас якісь є думки, пишіть їх там.
Так.
От я бачу там, там назбиралися коментарі з попередніх випусків, в наступних ми це все прокоментуємо.
Якщо не згодні, да, пишіть.
Тому все, гарного вам нового року. Можливо, це...
Зі святом.
А, ні, вони вже будуть дивитися швидше за все це в новому році.
Так. Тут то несуть вас зі святами, з наступаючими.
Тому,
Так.
гарних свят.
Та, дякую.
Все, дякую, дякую.